Шалом, це Славко. Зараз мої пророчі здібності обмежуються паузами між спазмолітиками та знеболюючими. Отже, що до мене дійшло в часі чергового датки формального просвітлення. Перш за все, чому Захід так вперто змагає мати нового Гітлера? Чому він так змагає переглянути історію тридцятих, сорокових? З кожного утюга нам кричали, це було загальне місце пропаганди, тільки Асю не зміг переконати в цьому, бо вона людина, слава Богу, була далека від цих тем, що не допустимо нового Мюнхена, Чемберлена, Гітлера треба було зупинити спочатку. Вони і зараз знімають такі фільми двадцять четвертого року, документальні, можете подивитися, і за Черчилля, і за битву. І там само кажуть, що не можна допускати Мюнхена, і тут його допускають усиленно. Як це можна пояснити? Пояснити, ми, я особисто це пояснюю лише з точки зору віри та релігії, що людина не спроможна вдосконалюватися колективно, що людину навіть таке биття по нирках інтенсивне, як Друга світова війна, як пам'ять війни, нічому не навчає, що її тваринний страх, її гріховність перемагає краще в людині. Я скажу, що тому погляди Ньютона релігійні на те, що Бог завів цей годинник і плюнув, хоча вони єретичні, мені близькі та зрозумілі. Ну, ну що ж, що з этими людьми делаешь, как с ними иметь дело? Їх же ж ніщо не убеждает, Ісус ще казав, каже, небо впаде вам на голову, а ви скажете, що це хмари. Ну, от воно їм падає. Але це так. Тому війна буде продовжена, і треба говорити за дві варіанти війни: великої, я з застосуванням ядерної зброї, і малої, за Херсонську та Запорізьку області. Почнемо з війни великої. Бачите, як би там всі не мостилися, як би Білорусь не мостилася, партнери до переговорів, ну це таке, а все-таки і НАТО, і Росія зійшлися в консенсусі, що територія України ближче і зрозуміліша для застосування ядерної зброї. Ну, тому що і НАТО таке планувало до двадцять другого року, і там у них всі ці рози вітров, і Росія нібито не проти вже. Але справа в чому, що розв'язати війну застосуванням ядерної зброї державі, котра абсолютно вже не має ані протиракетної, ані протиповітряної оборони, ви знаєте, що все П П О, все П Р О зняли, в тому числі зі сходу Москвини, і воно діряве, і воно неефективне. Ну, то я треба так перелякати Як там оцього Венса, і ту Вонс це як Клоп по-нашому на ідіш, оцього, каже, Клопа і Трампа перелякати. Ну, Вонса вони начебто перелякали, бачите, мечеться. Ну, розумієте, самий парадокс, що люди, котрим уже в дом престарелых пора, вирішують питання життя та смерті, питання майбутнього цивілізації. Ну, що, ну як от, я не кажу, що допустити молодих було краще, але це свідчення кризи загальної Заходу, про що ми ще згадаємо. Щодо війни малої за Херсонську та Житомирську область, ясно, що вона протриває. Тому що, а які перспективи? Інтернування ста тисяч українського війська десь на Заході, де? По Польщах, по Угорщинах, ну навіть якщо по Франціях. Це що? І бразильських болот малярійний туман, і віно кабаков, і тоску лагерей. Як довго вони там харчитимуть українське військо? Ви ж знаєте, що оці добренькі іноземці збираються так компенсувати своїми інтервентами скорочення українського війська. Чому? Тому що Україну обрали переможеною в цій війні. Так склалося, що ми нарешті, може нарешті ми переконаємося і самі, що велика Україна не потрібна, як заборона. Натомість їм чомусь потрібна велика Росія. Вони продовжують оцю от, хоча самогубчу політику Візантії, Римської імперії, Священної Римської імперії германської нації. Скажу, що щоб Росія з тринадцятого сторіччя становила загрозу Європі і наповзала на неї, з нею не розбиратися, а корумпувати її і якось пробувати використати у власних дрібних інтересах. Доки не було технічної переваги Заходу, це ще можна зрозуміти. Ви самі розумієте, як доставляти. Фрідріх Великий написав, що напасти на Росію можна було тільки вздовж Балтійського узбережжя, а зробити могла тільки Прусія це. І вдруге це міг зробити Наполеон, але Кретін не зробив. Втретє, це міг зробити одноногий Маркс, но обрали ж, ви бачите, цього штабіста Паулюса. Зараз ми знову таки в ситуації, коли узбережжя, все узбережжя Балтії з сімнадцятого сторіччя в руках Заходу, окрім Санкт-Петербурга, і вони бояться. Ну, інакше, ніж релігійними причинами, це пояснити неможливо. Розумієте, ну не працює візантійська політика, ну не корумпуються варвари, вони все одно хочуть все. Чим більше дають, тим більше вони хочуть. Тим більше, що технічна перевага Заходу з середини дев'ятнадцятого сторіччя робить війну цілком можливою, бо і криза Росії з середини, в міру наростання там, в міру того, як там появилася така така свідомість у населення десь до того, ну хто мав свідомість, власне, тільки старовіри. З ким тоді можна було мутити на Росії, що ви знаєте, це робили британці, ви ж знаєте, де вся старовірческа література друкувалася.
І Колокол як був посередником, і через турок це робили, через Чайковського. Тільки старовіри були опозицією, тільки в старовірів була ідеологія. Потім з'явилося в міру національного пробудження, покиньте Росію вже безнаказано покинули поляки, євреї, балтійські народи, середньоазійські народи, половина Кавказу, а вони все ще бояться. Чого висновок: Європа плазуватиме перед Росією, це прояв її суїцидальних устремлень. Я ж оце подивився, хто це Il Giardino del Ciliegio, хто це пропагував оці п'єски на європейських театрах, як це все відбувалося, як, відверто сказати, дегенерати. Не буду поширюватися. Ну, що таке ірландець, який проти католицької церкви і засуджує католицьку церкву, що вона допомагала в тому числі хорватам уникати тітоїстського терору і тікати до Латинської Америки. Ну, ну, ну що з таких? Це, це покручі. І ясно, що ці покручі, якщо вже вони їх допустили до голосу і вони запанували там, то вони Європу ухандакають. А приєднатися до Сходу ми не можемо, бо визначна українська меншість не хоче нюхати портянку. От більшість наче не проти, каже, то нас не Путін бомбить, це із-за вас. А от та меншість, наша ж не диктатура, у нас демократія, у нас визначає меншість. То та меншість і не допускає до того, щоб всі тут нарешті занюхали портянку і успокоїлись, як цього бажає Росія. І розумієте, що Росія ніколи не була такою слабкою, як от після п'ятдесятих, шістдесятих років дев'ятнадцятого сторіччя, а Захід не вдарить. Я скажу, вона більш, більш слабка, ніж тоді, вона така слабка, як столба, при, при підписанні столбового мира со шведами. І вже і шведи на нашій стороні, нарешті, і шведа уламали. А значить, що Захід не вдарить. Буде чекати на чергового анпіратора і на чергові реформи штанов. Ну, що на це все можна сказати? Така наша доля. Зараз, як ви розумієте, буде важитиме як політичні битви, тому що ми все одно, я скажу, що не здали половину Донбасу, ну не половину, рештки Донбасу ми не здали. І який сенс припиняти війну, якщо весь Донбас не зданий? Розумієте, якщо Путін хоче Херсонську та Запорізьку область, хай за них воює. Ми абсолютно нічого не втратимо в перспективі такого ставлення Заходу, на жаль. Тому що Ну, ну зараз за військо ще раз, а потім вже за, за нелегітимність. Розумієте, що виведення ста тисяч українського війська по умовам миру, це як форма демобілізації, інтернування, вона вкрай неприємна і непристойна. До нас ставляться як до палестинців, тих мали в Туніс вивезти із Лівана, так і нас мають кудись вивезти наші війська. Ну, як про це можна взагалі говорити? Невже ми настільки вже програли? Ну, розумієте, перспектива, от те, що від нас зараз важитиме як військова, так і політична битва. Ці спроби підважити легітимність Зеленського, на які наші малосвідомі, непросвіщенні друзі клюють. Ви бачите, Зеля, клоун. Ну, що можна цьому бидлу сказати? Це бидло заслуговує на Путіна, але ви розумієте, щоб був, щоб отак от був концтабір для бидла, а ми б тут були наглядачами у Путіна, то так не буде. Всі будемо в одному концтаборі. Ви розумієте, що неприємно. Ясно, що з задоволення би всіх оцих от. Ну, це, розумієте, це вічні дайнеки, це люди, які не осягнуть ніколи станового суспільства, які ніколи з позиції раба заздрісного, недолугого не піднімуться. Єдине, що неприємно, що на пана він буде там от бадантіть, сука, замість того, щоб у нас бути рабом. Яка йому різниця, де тобі бути рабом? Ну, ну слухайте, ну на що от ми? Ну, коротше кажучи, я б з Путіним би погодився, щоб нам би дали резервацію і рабів, то можна було б, але ж він же ж не дає, він же ж сам хоче, сука. Так ось до чого я. Ми маємо протягнути Зеленського, підтвердити легітимність Зеленського. Зеленський наразі це єдине гасло в нас проти Путіна. Єдине, чого він ненавидить і продовження чого боїться. Якщо перспективою України вже очевидно є фінляндизація, ви розумієте, довгий та мучительний шлях відновлення нашої державності після чергової кризи на Росії і по смерті Путіна, то ми вже зараз маємо знати головну битву фінляндизації. Це те, що не відбулося у Фінляндії, відбулося на Чехах і нарешті всяких оцих от грузинський варіант, коротше кажучи, щоби ми не здали нашого Зеленського, щоби ми не пішли шляхом Грузії, щоби всяка промосковська і патріотична сволоч з куди меншою легітимністю не прийшла тут до влади. Як тільки посиплеться наша влада, так ви не встигнете оглянутися, як будете на Росії, тому що всі оці ваші патріотичні свідоміцькі манси проти грошей, проти проросійських настроїв більшості черні української ніщо не значить, ви розумієте? Вас російський дядушка вас, ваших кочубеїв сожрет і не заметит.
Так що тримайтеся Зеленського і будьте готові ще до півроку війни. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а в мене наче почали розчинятися таблетки, і я зараз втрачу ясність розуму на користь приємних, але нездійсненних марень. Бай.